Указ Президента України про відзначення державними нагородами України. За особливу мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Дем'яненка Юрія Станіславовича,
Посмертні нагороди полеглих захисників, синів, батьків та дітей вручили їх рідним на початку позачергової сесії міської ради. Орденами «За мужність» третього ступеня посмертно відзначено Андрія Капустіна, Вадима Кісілюка, Дениса Кузнєцова, Івана Кузьмінського, Віталія Пілецького, Олександра Поліщука, Михайла Савічева, Олександра Савчука, Михайла Сергіюка, Дениса Солопчука, Романа Хитрича, Петра Шевчука, Сергія Шевчука, Петра Шевчука, Юрія Дем'яненка.
Прошу від імені президента прийняти орден як символ подвигу Капустіна Андрія та вдячності всього українського народу.
Медаллю за військову службу Україні посмертно відзначено Андрія Полторакіна.
Кісілюка Вадима Олександровича.
Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест» нагороджено посмертно Богдана Цибульського. Нагороду чоловіка Петра Шевчука отримала його дружина Валентина.
Можна ви декілька слів? Ким згадуєте свого чоловіка?
Завжди усміхався, завжди щасливим був, бо що в нього дочка родилася. Бо так як в нього родини практично не було. Родина — це була я і моя родина. Ну, він хотів жити, ну, всі ми хочемо жити. Ну. Він завжди казав, якщо буде війна, я піду на війну. І це пам'ять про нього, що лишилося. І все.